Всім привіт! Сьогодні у нас чергова порція ігрового мотлуху з O L X. Цього разу я придбав дві портативочки від Nintendo, які продавались на запчастини. Давайте їх розпакуємо і спробуємо їх відновити без великих вкладень грошей. Хто коли-небудь замовляв консолі з Японії чи з Zenmarket, я думаю, догадається по кольору ось цієї плівки, звідки ці консолі приїхали. Але так як вони не робочі, їх вирішили виставити на продаж. Це в нас два Gameboy. Ось такий зелений Game Boy Pocket і жовтенький Gameboy Color. Made in Japan, J P N нуль один. Це консолі, судячи з усього, у нас японські M G B Japan. Продавались вони обидві як неробочі, на запчастини. В однієї вигорівший екран, в іншої не працює звук і не працюють кнопки. Давайте їх перевіримо. Почнемо з Game Boy Pocket. Ось в мене картридж, який підходить і до Color, до Pocket. І потрібні батарейки. Картридж вставили, батарейки вставили, вмикаємо. І бачимо, що в нас не знаю, чи буде видно на екрані, але з'являється зображення, яке ледь видно через те, що вигоріла поляризаційна плівка. Звуку немає. Кнопки працюють. Видно ось мурашок, можна перевірити також звук, підключивши до консолі навушники. Якщо навушники працюють, то проблема у нас в динаміку. А вони працюють, звук є. Ну що ж, тоді потрібно замінити поляризаційну плівку на екрані, поставити сюди скло та знайти кришку до батарейок. Також в одному із лотів мені попався ось такий Pocket Power Pack. Саме до такої консолі, який в мене дуже довго лежав, я не знав, що з ним робити. А тепер можна спробувати, чи він робочий. Тут у нас в комплекті є ось такий блок живлення, від якого можна заживити цю консоль від розетки. Ось тут підключається. Або ж можна використати ось таку батарейку, яка перезаряджається цим самим блоком. Вставляється додатково до батарейок, ось так. І конектор знизу, як додатковий павербанк для цієї консолі. Давайте перевіримо, чи вона працює. Для цього я вийму батарейки і встановимо наш поверпак.
І консоль у нас вмикається. Є ось заставочка Nintendo. Ну що ж, залишиться замінити поляризаційну плівку, якщо вийде це, і встановити захисне скло. Можна навіть не замовляти задню кришку. З цією консоллю зрозуміло. Давайте перевіримо Game Boy Color. До речі, цей PowerPack можна використовувати також з Color, тому, тому навіть не потрібно вставляти батарейки. Беремо картридж той самий і запускаємо. Бачимо, що екран у нас якогось жовтого кольору, половина екрана не працює, кольори інвертовані. Кнопку старт, хоча натискається, якщо дуже сильно нажати, можливо, обійдеться чисткою контактів. Так, гра в нас запустилась, кольори якісь інвертовані, незрозумілі. Звуку також немає. Підключимо навушники. Так само є звук. Значить, проблема в динаміку. Що ж, давайте розбирати. Почнемо з Game Boy Color. До нього в мене є ось така купка запчастин з минулих інсталяцій ай пі ес екранів. І десь серед них повинен бути стандартний від екранчик від Game Boy Color. Спробуємо його встановити і перевіримо, чи буде у нас нормальне зображення. Розбираємо консольку. Для цього нам знадобиться трьохгранна викрутка. Підкручуємо шість болтів та знімаємо кришку. Ось так виглядає всередині. Доволі непоганий стан. Нічого не залито. Можна зняти відразу кнопку вімкнення. Знімаємо плату та дивимося, що з екраном та що з динаміком. Всередині в нас вже хрестові болти.
Від'єднуємо плату. Плату потрібно почистити в місцях, де натискаються кнопки. Також почистити мембрани. Зараз нас цікавить дисплей. Знімаємо його і на нього місце ставимо дисплейчик, який у нас залишився з консолі донора. Щоб не попав пил. Знімаємо та відразу ставимо. Ось так він виглядає, жовтенький. Тут так само вигорівша поляризаційна плівка. Давайте трошки почистимо мембрани та місця контактів кнопок. Щоб максимально почистити мембрани, можна використати також листок паперу. Беремо мембрану і просто витираємо її об папір контактною площадкою. І, на жаль, одна з мембран у мене розсипалась при цьому. Придеться трошки заколхозити. Візьму від Game Boy Original. Якось так воно у нас буде. Я думаю, для тесту вистачить. Ставимо екран.
Прикручу на один болтик і перевіримо, чи екран працює. Ось так він виглядає. Жовтизни нема на ньому. Можна використати той самий паверпак, щоб не ставити батарейки. Так, консоль у нас вимкнена, беремо картридж і вмикаємо. У нас все працює, навіть звук я почув. Дуже тихий. Кнопки працюють. І навіть мембрани наші заколхожені працюють. І є дуже тихенький звук. Давайте спробуємо почистити динамік. Може, це допоможе. Так, отвори у нас чисті. Тому справа не в цьому.
Так, спробуємо інший динамік. На допомогу тут нам прийде Nintendo D S Lite. Для початку пропаяємо контакти. Можливо, справа в них. Перевіримо. Звуку немає. Тоді беремо динамік від D S Lite. Запаяли і тестуємо. І у нас є звук. З деякими маніпуляціями такий динамік стає на місце геймбоївського. І ось наш динамік від D S Lite тепер стає динаміком для Gameboy Color. Ставимо його на місце і тестуємо. Працює. Можемо збирати консоль. Ставимо болти на плату.
Ставимо вимикач і задню кришку. Ставимо батареєчки для чистоти експеримента. Ставимо задню кришку і геймбой у нас готовий. Протестуємо для, на грі для Color Super Mario. Вмикаємо. Звук є. Кнопки працюють. Консолька повністю справна. Переходимо до Gameboy Pocket. Для цієї консолі в мене є з набору для Game Boy D M G нуль один підсвітка задня. Її ми ставити не будемо, але тут є ось така поляризаційна плівка. Давайте спробуємо зняти стару і встановити ось цю. Чи допоможе вона в нашому випадку. Розбираємо Game Boy. Так само тут три грані болтики. Викрутивши їх всі, знімаємо задню кришку. Там бачимо плату. Плата схожа до Game Boy Color. Динамік так само не працює, перевіримо його. Екран тут уже не такий, як в Game Boy D M G нуль один, а його можна зняти, він на, на шлейфі, це спростить нам завдання. Тому знімаємо плату. Від'єднуємо екран.
Перший раз розбираю такий Gameboy, тому не знаю, що тут очікувати. Так само чистимо контакти і мембрани. Мембрани тут, до речі, схожі як Gameboy Color. Відпаємо динамік неробочий так само. І так само спробуємо сюди підпаяти D S Lite динамік. Запас у мене їх безлімітний. Перевіримо для початку звук. І звук у нас так само є. Ще раз. Так. Переходимо до самого цікавого. Це у нас екран. Ось так він тут зроблений, схожий на D M G нуль один, але вже на шлейфах. Цікаво, яка з плівок у нас пошкоджена, верхня чи нижня вигоріла. І мені здається, що нижня. Для початку знімаємо верхню плівку.
Вона у нас віддерлась ось. Так виглядає. І тепер якимось чином потрібно зняти ось цей шар клею. Вдалося мені таки зняти поляризатори з екрана з обох сторін. Ось так він виглядає. Клей розсохся і утворилась пляма, яка заважала екрану працювати. Та, на жаль, екран таких процедур не пережив. Пошкодились шлейфи і екран перестав працювати. Ось. Приставка запускається, та на екрані нічого не можна побачити. Тому, на жаль, цей геймбой наразі відновити не вдасться. Потрібен екран або встановити сюди екран уже модифікований із підсвіткою. Це я ще вирішу, що мені робити. Можливо, в когось є екран до Gameboy Pocket, то я б у вас міг би його придбати, щоб відновити цю консоль. А Gameboy Color у нас виходить повністю справний. Ось таке відео, такі покупочки. Шкода, що не вийшло в дві консолі відразу відновити, але не завжди такі ремонти бувають вдалі. З самого початку потрібно замовляти запчастини. Продовження про ось цей Game Boy Pocket буде в одному з наступних відео, коли я знайду деталі. В цьому ж я замовлю мембрану, нормально поставлю сюди, ну і динамік уже для Game Boy Color. І ця консолька у нас повністю справна і в гарному стані. Така жовтенька, можна до неї в комплект додати Game Boy камера жовтого кольору. І цей Game Boy буде виставлятися на продаж або в моїй барахолці, або в O L X. Наразі дякую за перегляд і до наступних зустрічей.